Отже, вітаємо вас із перемогою над Глобусбанком. І здалося, що сьогодні надто легко перемогли банкіри, принаймні у першому таймі взагалі суперники нічого не створили. І взагалі, як сьогодні налаштовувалися на гру і за рахунок чого все-таки вдалося перемогти Глобусбанк сьогодні?
По-перше, хочеться подякувати суперника за таку е, безкомпромісну гру. Було видно, що вони так само хотіли здобути дуже важливі три очки. Е, що стосується першого тайму, ну, можу сказати, що десь фортуна була на нашому боці. Нам вдавалося е, при п'ятому польовому е, краще тримати м'яч, знаходити свої моменти. І, в принципі, за рахунок того, що ми достатньо уважно оборонялися в першому таймі, змогли закінчити першу половину зустрічі з таким приємним рахунком три нуль.
Сьогодні у заявці вашої команди був Трещейко, ваш вратар, але у грі його сьогодні якраз і не було по факту. Минулого разу, коли Трещейка не було, ви програли, сьогодні без нього ви виграли. Чи можна порівняти ці дві гри і е, наскільки сьогодні відчувалася відсутність саме вашого основного вратаря?
Ну, це було дуже відчутно, оскільки е, в нас взагалі не було замін. Ми грали один за одного, е, намагалися віддати усі сили, щоб здобути три очки. А що стосується відсутності Влада е, Трещейка, то нам сьогодні десь більше, як я вже сказав, більше фартило. І якби Влад був з нами, можливо, десь нам було все ж таки трошки легше зіграти. Але маємо те, що маємо, це футбол. І у футзалі так буває, що кожного, кожного матчу може бути абсолютно різний результат, і немає значення, хто є на поле, кого немає. Ну, нам сьогодні дійсно вдалося реалізувати свої е, моменти, здобути важливу перемогу навіть без нашого основного ключового воротаря.
У другому таймі сьогоднішнього поєдинку якраз вже суперники ваші почали потроху володіти ініціативою. Чи свідомо віддавали ініціативу, чи все-таки можна припустити, що просто це суперники ваші так на себе розізлилися і вирішили показати, що вони теж можуть грати через контроль?
Ну, на початку другого тайму було видно, що вони хотіли все ж таки забити швидкий гол, щоб трошки розмочити рахунок. Але ми з хлопцями домовились в перерві, що будемо спокійно так само грати, оскільки ще попереду двадцять хвилин і ми граємо без замін, тому дуже важливо було економити свої сили і так само шукати свої моменти. І, в принципі, під кінець цього поєдинку ми вже змогли на останній хвилині, чи скільки там залишалося, забити четвертий гол і все ж таки вже спокійно закінчити цей поєдинок.
Дякую.
Дякую.